Мої вітання поціновувачам гарного кіно. І сьогодні напередодні різдвяних та новорічних свят сподіваюся, що у вас є можливість бути в теплому колі родини. Тож для створення магічної та святкової атмосфери раджу вам подивитися, або хто вже бачив, передивитися підбірку одних з найкращих різдвяних і новорічних фільмів, яким вже не один рік, але вони, як гарне вино, з роками стають тільки кращими. Тож поїхали! Фред Клаус, брат Санти, дві тисячі сьомий рік. Головний герой фільму Фред Клаус – рідний брат Санта Клауса, ріс у тіні брата, і це призвело до того, що він став повною його протилежністю і втратив віру в дух Різдва. Одного разу Фред летить на Північний полюс на запрошення Санти. Прибувши на місце, він виявляє, що брат потрапив у велику біду. Один із експертів з ефективності вирішив закрити фабрику з виробництва іграшок, а це, само собою, призведе до знищення Різдва. Тож на плечі Фреда лягає дуже важлива і відповідальна місія – він має врятувати свято. Як Грінч вкрав Різдво, двотисячний рік. Події розгортаються у казковому місті Хтограді. Тут напередодні Різдва усі жителі готуються до свята. Вони вбирають ялинки та вулиці мегаполісу, купують подарунки рідним та близьким, зокрема маленьким дітям. А десь у місті живе казкове створіння на ім'я Грінч. Він зелений і волохатий, а у мешканців викликає лише насмішки та огиду. Його ніхто не любить, та й він сам не бажає заводити собі друзів. Тоді він пішов на Велику гору та оселився у віддаленій печері. Він живе відлюдником та, розсердившись на всіх мешканців містечка, всі свої дні і ночі безперервно думав тільки про одне – як би нашкодити жителям Хтограду. Тож напередодні Різдва зелений бешкетник вирішує вкрасти у всіх городян чарівне свято. Санта Клаус, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Це чудова різдвяна комедія від студії Walt Disney, яка розповідає про дивовижні пригоди простого американського хлопця. Головний герой фільму Скотт Келвін нещодавно розлучився з дружиною. Він вирішує на різдвяні свята взяти сина до себе і тому старанно готується до приїзду хлопчика. Саме в цей час Скотт виявляє на даху свого будинку дивного старого, одягненого в костюм Санта Клауса. Коли він робить спробу його зігнати, у старого трапляється напад. Оглянувши все навколо і оцінивши події, Скотт розуміє, що старий, який звалився з його будинку, це справжнісінький Санта. Тепер герой має взяти його обов'язки на себе, адже якщо цього не зробити, Різдво буде під загрозою. Нова різдвяна казка, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Настало Різдво, але чарівна сила цього чудового свята не в змозі розтопити лід у серцях деяких абсолютно черствих та самовдоволених особистостей. До числа подібних невиправних типів відноситься і телемагнат Френк Кросс. Він багатий, всесильний і абсолютно байдужий до всього, крім власних грошей. Кросс – власник телеканалу, безжалісний і холоднокровний бізнесмен з дуже жорстким почуттям гумору.
Загалом Френк один із тих хлопців, які запросто можуть зіпсувати вам чудове свято. Таких людей, звісно, треба виховувати, і чим швидше, тим краще. Тож заради цього у різдвяну ніч перевихованням Френка займуться привид минулого, веселий таксист із пекла, привид сьогодення, сучасна завзята фея без комплексів, що використовує методи рукопашного бою, та страшний небагатослівний посланник майбутнього з черепом замість обличчя. сто один далматинець, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Ця весела історія відбувається напередодні Різдва у Англії. Лиходійка на ім'я Круела де Віль заради поповнення своєї модної хутряної колекції вирішує вкрасти рівно сто одного далматинця. Герої картини Роджер і Аніта познайомилися завдяки своїм далматинцям. У їхніх собак невдовзі з'явилося п'ятнадцять чарівних щенят. Якось до них навідуються гості з проханням продати цуценят, але вони відмовляються. А незабаром маленькі далматинці таємниче зникають, а разом із ними і всі цуценя цієї породи у всьому місті. Але витівки Круели де Віль не залишаються безкарними, тож у гонитву за злодюжкою кидаються не лише господарі далматинців. Різдвяні канікули, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Різдво – одне з найулюбленіших і найочікуваніших свят у всьому світі. І це не дивно, адже саме цього дня і напередодні у всіх дуже веселий настрій, люди вітають одне одного, а найголовніше збираються серед рідних та близьких. Тільки ось для головного героя Кларка Грізволда це чудове свято перетворилося на справжнісіньке лихо. А почалося все з того, що Кларк захотів створити ідеальне свято з дотримання всіх різдвяних традицій. Однак вийшло все далеко не так, як він хотів, що й спричинило багато курйозних та смішних випадків. Ангел по сусідству, дві тисячі дванадцятий рік. Олівія – звичайна школярка, яку виховує одинока мати. Дівчинка завжди мріяла про те, щоб у неї з'явився тато, а в її мами чоловік, який її любить. Перед різдвяними канікулами в школі дають завдання написати твір про найзаповітніші бажання. Через деякий час Олівія зауважує, що всі бажання, описані у її творі, поступово збуваються. Дівчинка просто впевнена, що за цим стоїть таємнича жінка Елсі, яку вона вважає ангелом. Однак, як виявляється пізніше, Елсі зовсім не ангел, хоч і має безліч секретів. Незважаючи на це, Олівія сподівається на те, що жінка зможе їй відповісти, яким чином її бажання виконуються. Поганий Санта, дві тисячі третій рік. У центрі сюжету фільму парочка грабіжників Віллі та чорношкірий карлик на ім'я Маркус. Вони рік у рік на Різдво грабують великі супермаркети та торгові центри. Напередодні свят вони влаштовуються працювати в магазин. Віллі під виглядом Санта-Клауса, а Маркус у ролі його вірного помічника ельфа. Коли заклад закривається, карлик, використовуючи свій зріст, ховається, а потім відключає сигналізацію. План дуже простий і водночас ефективний, але якось відпрацьований роками план дає збій. Усьому виною тяга Віллі до алкоголю. На черговій справі він починає багато пити і поводиться далеко не так, як личить Санті, а це може спричинити повний провал.
Помінятися місцями тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Життя респектабельного бізнесмена Луїса Вінтропа третього, що займає високий пост у брокерській фірмі на Уолл-стріт, круто змінюється після того, як його боси, брати Дюк, укладають незвичайне парі. Один з братів вирішив, що управляти компанією може хто завгодно, навіть найзапекліший і неосвічений пройдисвіт. Поставивши на кін всього один долар, брати знаходять для свого експерименту вуличного шахрая Біллі Рея Валентайна, якого зіграв Едді Мерфі і якому пропонують очолити компанію замість Вінтропа. Ексцентрична парочка Дюків і не підозрює, що, помінявши місцями пройдисвіта і крупного бізнесмена, вони ризикують набагато більше, ніж могли б собі уявити. Диво на тридцять четвертій вулиці, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Чудова різдвяна картина є рімейком не менш гарного одноіменного фільму, що вийшов на екрани тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Ні для кого не секрет, що всі маленькі діти вірять у дива, а одне з найулюбленіших їхніх свят – це Різдво. Адже саме цього дня справджуються найзаповітніші дитячі мрії. Проте героїня фільму, шестирічна дівчинка Сьюзен, уже в такому юному віці не вірить у дива, бо її мама розповіла їй про те, що Санта – це вигаданий персонаж. Правда, дівчинка все одно склала список побажань для Санта-Клауса, хоч і не вірить, що її мрії здійсняться. У Сьюзен немає тата, а вона так хоче, щоб він був, але скоро все зміниться. Сам удома, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Особисто я не знаю жодної людини, яка не дивилася цей фільм, але якщо раптом ви останні кілька десятиріч провели за межами нашої планети, тоді слухайте. Величезне сімейство Маккалістерів збирається вирушити на різдвяні свята до Парижа. Як зазвичай це буває, зранку виявляється, що вони проспали і всі похапцем починають збиратися. Їм на силу вдається встигнути на літак, і коли той уже злітає, мати та батько восьмирічного Кевіна згадують, що вони забули свого молодшого сина вдома. У цей час молодий Кевін, усвідомивши, що він залишився вдома сам, вирішує не витрачати часу даремно і добре повеселитися. Однак незабаром Кевін дізнається, що парочка бандитів хоче пограбувати його будинок. Грабіжники навіть не здогадуються, з чим їм доведеться зіткнутися, адже хлопчик добре підготувався до їхнього приходу. День бабака, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Телевізійний коментатор Філ Коннорс щороку приїжджає до маленького містечка у штаті Пенсільванія на святкування Дня бабака. Але цього разу веселощі ризикують зайти надто далеко. Час зіграв з ним злий жарт, він узяв та і зупинився. Тепер на календарі Філа чорніє та сама дата, другого лютого, з якої він ніяк не може вибратися. Безжурний ведучий намагається отримати вигоду зі свого комічного становища. Попереду у нього багато часу і безтурботне передбачуване майбутнє. Відтепер з ним не станеться нічого поганого, але й нічого гарного. У Філа залишається одна заповітна мрія, проста і нехитра – третє лютого.
Різдвяна історія дві тисячі дев'ятий рік. Чудова анімаційна драма від студії Walt Disney є екранізацією повісті відомого класика світової літератури Чарльза Діккенса. Дії картини розгортаються навколо літнього чоловіка на ім'я Ебенезер Скрудж. Він моторошний скнара і щодня думає лише про те, як би заощадити зайвий цент. У нього немає ні крапельки співчуття до бідних людей, та й до всього іншого. Скруджу просто чужі дружба, кохання, а Різдво він зовсім не вважає за свято. Однак саме напередодні цього світлого і доброго свята Ебенезеру доведеться пережити ще раз своє минуле і побачити сьогодення та майбутнє, що змусить його по-іншому поглянути на світ і назавжди змінить героя в цілому. Чарлі і шоколадна фабрика дві тисячі п'ятий рік. Численна родина Бекетів тулиться в жалюгідній халупі, а після того, як главу сімейства звільняють з роботи, справа стає зовсім поганою. Є в місті ще одне підприємство, а саме шоколадна фабрика пана Віллі Вонки. Але після таємничого викрадення деяких секретів, господар звільнив усіх працівників до єдиного. Проте на загальний подив робота там продовжилася ще більшою енергійністю. Напередодні свята Різдва поважний Вонкі вирішує вдатися до благодійної акції і повідомляє, що в п'яти плитках шоколаду вкладені золоті квитки, власники яких зможуть відвідати таємничу фабрику. На щастя, Чарлі потрапляє до переможців і в призначений термін перед ним відкриваються ворота у світ шоколаду. Усій п'ятірці запропоновано взяти участь у марафоні, переможець якого отримає дивовижний приз. Кучерявка Сью, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Волоцюгу та афериста, Біла Дансера і кмітливу кучеряву дитину-сироту, яка перебувала під його опікою, доля закинула в саме серце Чикаго. Цього разу Білу посміхнулася вдача. Його невинне шахрайство приводить їх із житла для безпритульних у розкішний особняк. Вони інсценують влучення Біла під колеса машини, за кермом якої була багата молода жінка. Злякавшись за життя Біла, вона запрошує його і Сью пожити тимчасово у неї вдома. Подарунок на Різдво, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Дія картини розгортається напередодні Різдвяних свят. Головний герой Говард Ленгстон постійно зайнятий на роботі і тому щоразу спізнюється на сімейні святкування. Та й до того ж він практично не приділяє часу синові. Якось, як завжди, про все забувши, Говард пропускає змагання сина з карате. Це призводить до конфлікту, і щоб хоч якось загладити свою провину, батько обіцяє купити хлопчику дорогу та популярну іграшку Турбомена. Проте, як завжди, забуває. Коли ж Говард таки згадує про свою обіцянку і стрімголов мчить до магазину, виявляється, що всі екземпляри іграшки вже розкуплені, але герой не опускає руки та продовжує пошуки.
Пінгвіни містера Поппера, дві тисячі одинадцятий рік. Том Поппер – маклер і процвітаюча людина. Одного разу він отримав у спадок від батька-полярника пінгвіна. При спробі повернути його назад йому помилково надсилають ще п'ятьох. У цей же час йому доручають укласти відповідальну угоду, умовити літню власницю ресторану в Центральному парку продати під знос свій фамільний заклад. Але переконати стареньку виявляється не так просто, як думав наш герой. І тому доводиться по-справжньому змінитися, щоб вона довірилася йому. Поппер стає зразковим батьком для своїх двох дітей і знову завойовує колишню дружину. У цій справі йому допомагають чарівні пінгвіни. Заради них він перетворює свою квартиру на справжній південний полюс та бореться із сусідами і доглядачем зоопарку. Інтуїція, дві тисячі перший рік. Одного зимового дня Джонатан зустрічає Сару Томас. Два незнайомці посеред нью-йоркського натовпу, охопленого передноворічною лихоманкою, виявляють, що їх непереборно тягне один до одного. Хоча в кожного з них є постійний партнер, Джон і Сара проводять вечір, гуляючи Манхеттеном, так і не запитавши один у одного імена. Коли вражений Джонатан пропонує обмінятися телефонними номерами, Сара заперечує проти цього і пропонує надати справу долі. Нехай вона сама подбає про їхнє майбутнє. Вона стверджує, що якщо вони створені один для одного, їхня наступна зустріч вирішена наперед. Принаймні такий план, але успіх відвертається від них. Через кілька років у житті Джонатана і Сари відбуваються важливі події. Вони обидва готуються одружитися, але чи така доля чекає на них і чи згодні вони з нею? Сім'янин, двохтисячний рік. Чому б ви віддали перевагу? Бути президентом великої інвестиційної компанії, жити в розкішній квартирі, кататися на останній моделі Феррарі і при цьому залишатися неодруженим? Чи працювати продавцем автопокришок, купувати одяг у супермаркеті та пересуватися на старенькому мінівені? Не поспішайте з відповіддю, адже недарма доля у вигляді Санта-Клауса дає Джеку шанс спробувати обидва варіанти. І повірте, незважаючи на велику кількість комічних ситуацій, які тепер є невід'ємною частиною його життя, Джек має непростий вибір. Ельф, дві тисячі третій рік. Будучи дитиною, Баді Хопс був вихованцем дитячого будинку. Якось на Різдво через дитячу цікавість він опинився всередині мішка Санта-Клауса і вирушив разом із ним на Північний полюс. Там хлопця всиновив і взяв до себе жити один із ельфів Санти. Подорослішавши, Бадді вирішує знайти свого справжнього батька, а коли знаходить його, то розуміє, що не цікавий тому, адже батька хвилює лише бізнес. Провівши більшу частину життя на Північному полюсі, Бадді не має жодного уявлення про життя в місті і про те, як поводитися. Це призводить до великої кількості кумедних і курйозних ситуацій. Але Бадді не засмучується, адже його основне завдання – повернути людям віру в Різдво.
Ну і на цьому завершуємо сьогоднішній випуск. Сподіваюсь, такої кількості витриманих часом фільмів вам вистачить, щоб гарно проводити вечори, і ви в спокої і безпеці зустрінете різдвяні та новорічні свята. Тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше гарного кіно, і бережіть себе. До зустрічі!